Всеукраїнська презентація першого дня весни в усіх офіційних дилерських мережах компанії Toyota презентували новинку кросовер Toyota RAV4 четвертого покоління.
Я обираю Toyota саме тому, що співвідношення ціни і якості саме в даної марки є найкращим.
Зовнішня компактність і внутрішня свобода, японська досконалість та цілковита безпека. Новий равлик, який з ніжністю називають цей автомобіль, довгоочікувана новинка для свого класу.
Чудово, ідеально. У зв'язку з тим, що вона має пружини, вона дуже м'яка порівняно з іншими машинами. І всі ями, горби, які у нас, ви знаєте, дороги не латаються, не ремонтуються, навіть не відчуваються. Тобто проблем з цим нема.
На мокрих і сухих дорогах маневреності і стабільності додасть нова інтегрована система керування активною підвіскою з новим режимом «Спорт». Серед основних відмінностей нової «Тойоти» і більш продумане розташування водія, модернізовані передні і задня підвіски, удосконалений електропідсилювач керма, а також збільшена видимість дороги. Toyota RAV4 укомплектована найсучаснішими засобами захисту. У стандартній комплектації 7 подушок безпеки.
Нам приємно, що сьогодні ми зібрали майже всіх власників попереднього RAV4. Нам приємно, що ми сьогодні Ужгород разом зі всіма містами презентує цей автомобіль. Ну, ми впевнені, що ця чергова новинка, чергова досконалість від Toyota стане однією з найуспішніших, тому що RAV4 завжди був одним із флагманів продаж в компанії Toyota.
З 1994 року, відколи Toyota випускає модель кросовера, у світі продали 4,5 мільйони таких автівок. Одна з власниць RAV4 – ужгородка Олеся Попович.
В этой машине все прекрасно. И одежда, и тело, и душа.
П'ятидверний і п'ятимісний із об'ємом багажного відділення понад 500 літрів. Для активного відпочинку, а саме так розшифровують абревіатуру RAV. Toyota запропонувала 4 різні двигуни – 3 бензинові, 1 дизельний.
Він став довшим на 205 мм, він став ширшим на 30 мм, а трохи його занизили на 25 мм. Це дозволило покращити керованість автомобіля. Крім того, колісну базу збільшили на 10 см. Це дозволило збільшити місце для задніх пасажирів, а також для місця в багажному відділенні.
Нова Toyota RAV4 представлена в 9 кольорах. На власному досвіді переконатися в особливостях новинки, протестувати і придбати кросовер RAV4 можна в офіційного дилера на Закарпатті компанії Toyota Центр Ужгород Карат Мотор, що на вулиці Собранецькій, 124 в Ужгороді.